Є в наявності ось такий автомобіль Audi A6 в C7 кузові, 2017 рік. Машина має досить гарний стан, повністю в рідній фарбі. Колір темно-коричневий. Стоять матричні фари, плаваючі поворотники. Повністю потонована машинка разом з лобовим склом. По машині є 360 парктроніки, камера заднього вигляду, ззаді подвійний вихлоп. Машина має комплектацію S-Line. По салоні в досить гарному стані збереженому. Оригінальний пробіг 200 тисяч кілометрів. Машина має шкіру Напа, салончик. Є 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електровідкривання кришки багажника, навігація, автоматична коробка передач. По машині ззаді є клімат-контроль додатково для задніх пасажирів. Є сабвуфер ззаді стоїть. Ось так виглядає багажний відсік, досить вмістимий. Зауважень як по кузову, так і по салону немає. Мотор працює. Чорна стеля. Все виглядає досить презентабельно. Якщо цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Також можлива купівля в лізинг і оплата частинами. Всім гарних покупок та вдалих продажів.